Dearest daughter, I've watched you grow from a devilishly curious child into a remarkable young lass with much grace, wisdom, and kindness.
Люба доню, ти виросла на моїх очах. І зі біса допитливої дитини на прекрасну дівчину, дуже милу, мудру і добру.
Tain't the easy times what shape us, nay.
То не легке життя робить нас такими, ні.
'Tis how we rise to face the hard times what does that for us.
То залежить, як ми зустрічаємо біду, ото нас гартує.
You've an heart of gold.
Ти маєш золоте серце і маєш силу духу, аби долати труднощів чимало.
You've the spirit to overcome adversities aplenty. Darling,
Дорогенька,
sweeten,
золотко,
today's the day
нині ти вершиш свою долю.
ye fill out your destiny. Forgive me, daughter.
Пробач, доню, то був мій єдиний вибір.
'Twere my only choice.
I shall...
Я... Я стану порятунком.
I shall be the bringer of salvation.
A witcher?
Відьмак?
Witcher!
Відьмак! Хто тобі заплатив?
Whose coin did you take? Nay, nay, you can't.
Ні, та ти що, це традиція.
Chosen she is by the gods.
Вона ж обрана богами.
Ні! Це ви її обрали.
You chose her.
Назад до села.
Back to the village. Go, now.
Йди, бігом. Ні, я мушу їх врятувати. Врятувати село.
Save yourself.
Себе врятуй.
Run.
Тікай.
To shelter. To your father.
Сховайся у свого батька. Тікай! Тікай!
Ану геть, ще погинемо всі через тебе. Серед нас є обрана, помазаниця. Ритуал діє. Не треба було вертатися. Долю не зміниш. Ти нічого не зміниш.
Врятуй мене, прошу, я мушу їх врятувати. Все село, це традиція, я обрана.
Я буду порятунком, порятунком для.
Ні. Ні, прошу, ні. Вона мала піти до лісу. Обрана, це традиція. О, ні, ні. Це все, що ми хотіли, щоб вона пішла до лісу.
Богів? Тут немає богів. Тут є лише монстри.